By na nowo podnieść wzrok ku gwieździe prowadzącej do Betlejem, do miejsca, gdzie rodzi się prawdziwy pokój, Jezus Chrystus.
21 грудня стіни катедральної парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Львові наповнилися особливим теплом. Катедральні діти та молодь представили надзвичайно зворушливу виставу «Історія віднайденої віри в тіні благодаті прекрасної зірки міста Львова». Ця подія стала результатом великої спільної праці. Ми висловлюємо щиру вдячність Вікторії Компанович-Ковальській за сценарій та роботу з юними талантами, а також сестрі Лідії Зімбович за терпіння та підготовку дітей до виступу. Особлива подяка батькам за допомогу та нашим священникам отцю Роману Броді та отцю Антону Василишину, які взяли на себе технічну частину свята. Музичний супровід від нашої схолі зробив атмосферу вистави справді магічною. Пишаємося нашими молодими акторами та їхньою майстерною грою, а панам Андрію Пешесу та Едварду Сосульському дякуємо за відтворення автентичного духу Львівської катедри. Дякуємо за почесну присутність нашому митрополиту, архієпископу Мічиславу Мокшицькому та пані консул. Нехай світло віри залишається у ваших серцях.
I tę ciężar, czy kiedykolwiek uwolnię się od niego.
Widzę w tobie, synu, ból i cierpienie, lecz Bóg nie opuszcza tych, którzy do Niego przychodzą, a Maryja, nasza Matka, pomoże ci w tym.
Gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc.